Сьогодні в нас на продаж дуже гарна квартира в Ж К «Кінескоп». Цей будинок був зданий у дві тисячі двадцятому році. Тут є все необхідне для життя, дуже розвинена інфраструктура. Є кав'ярні, магазини, ресторани, супермаркети. Також забудовник подумав про наших діток. Тут є просто шикарний дитячий майданчик. Заїзд до центру займає всього дванадцять хвилин на машині, а на громадському транспорті двадцять хвилин. Збудували підземний паркінг, а також є місця для вільного користування. Думаю, що вам вже цікаво, що ж там за квартира. Ну що ж, йдемо дивитись. Знаєш, спілкувалась з нумерологом, і він мені сказав, що це щаслива квартира, бо це сьомий під'їзд і сьомий поверх. В першу чергу можете помітити, що ця квартира дуже світла. Вона має шістдесят чотири квадратних метри, має окрему спальню, кухню-студію, санвузол та гардероб. Зараз вам все покажу. Тут в нас вхідна зона, є дуже вмістка велика шафа, три секції. Подивіться, яка вона глибока. Тут одразу вам переміщаємось до кухні. Тут у нас велика кухня-студія в світлих тонах, є вбудований холодильник, двохконтурний газовий котел, індивідуальне опалення, також є посудомийка, духовка, все, що треба для життя. Подивіться, який великий стіл. Тут можна приймати дуже багато гостей. Також є диван, який розкладається, звичайно, і кондиціонер. Зверніть увагу на світло. А також є балкон. І знаєте, в чому фішка? Він як закритий, так і відкритий. І на балконі є розетки, і також світло. Переміщаємось у спальню. Подивіться, яка вона велика, простора і гарна. Спальня має велику шафу. Подивіться, яка вона вмістка, і дзеркало в повний зріст. Ой, я забула, тут ще є гардеробна. Подивіться, яка вона величезна. Просто мрія кожної жінки. Я взагалі подумала, що це кімната. Також тут є дуже зручний санвузол. Подивіться, тут є душова кабіна, підвісний унітаз, також тут є пральна і сушильна машина окремо. Ціна цієї шикарної квартири сто п'ять тисяч доларів. Тільки нікому не кажи, але власник готовий до торгу.